Добрий день. Давайте продовжимо перевірку, але наступні задачі в нас вже були з нової теми, тому задачі трохи простіші, ніж ті, які були в попереднім, попередній записі. Тому давайте будемо е, приступати. Перший номер шістнадцять п'ятдесят чотири, і умови задачі такі: чому дорівнює тиск газу, якщо його густина два кілограми на метр кубічний, а середня квадратична швидкість його молекул шістсот метрів за секунду. Але сьогодні на уроці ми з вами отримали багато формул, в тому числі і формулу, яка пов'язує тиск газу з густиною речовини. І тому ми можемо відразу використовувати цю формулу. Але якщо хтось хоче, може із основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії, а, ну, з рівняння Клаузіуса отримати цю формулу, а це, але це не обов'язково, можливо її використовувати відразу. І далі, коли ми будемо перевіряти одиницю, ось тут будьте уважні. У нас буде густина кілограм на метр кубічний, швидкість в квадраті – це метр квадратний, секунда в квадраті. На один, на один метр ми скорочуємо, на два нам не потрібно скорочувати, тому що нам один метр в числителі потрібен. Це буде кілограм метр секунда в квадраті, це буде ньютон. І один метр квадратний, який в нас залишився, він залишиться, він нам нужен в знаменнику. Тоді ньютон на метр квадратний – це буде паскаль. Ну, вам потрібно з формулами, як ви розумієте, багато працювати в цій темі. Щось ви вже вмієте дуже класно, а щось ще потрібно потренуватися. І далі ми підставляємо числа і отримуємо або дві цілих чотири на десять в п'ятій степені паскаля, або, якщо хочете, ви можете записати, що це буде двісті сорок кілопаскалів. Відповідь будь-яка, вона буде правильна, але задача, на мій погляд, не дуже складна. Наступна задача трохи заплутана, але якщо ви розумієте, що ви будете робити, то теж е, сподіваюся, що ви з нею впорались. Під час виготовлення інтегральної мікросхеми в кристал надчистого силіцію масою один міліграм уводять галій масою один мікрограм. Скільки атомів силіцію припадає на один атом галія? Ну, як я розумію, в деяких випадках проблема е, саме в тому, щоб міліграми і мікрограми правильно перевести в кілограми. Але якщо ви помилитеся в тисячу разів кожного разу, то це не впливає на відповідь, але це буде прикро, тому що, а, мабуть, наступного разу буде трохи інші умови переводу. Тоді це буде дуже не дуже. Так, дивимось. Значить, ми знаємо, що мілі – це мінус третя ступень, але це для грама, а грам – це мінус третя до кілограма. Тому міліграм – це мінус шоста для для кілограма. Мікроприставка – це в нас мінус шоста, але до грама, а грам до кілограма ще мінус третя, тобто мінус дев'ята. Ну, якось так перевели, мабуть, і потім ми в таблиці Менделєєва знайшли з вами молярну масу силіцію, силіція – це двадцять вісім на десять мінус три, і <clears throat> молярну масу галія – це сімдесят на десять мінус три. Далі Всім вже дуже сподіваюсь, добре знайома формула для кількості частинок. В нас в даній формулі всі величини, крім сталої Авогадро, вони змінні. Тому на сталу Авогадро ми скоротимо, коли будемо відношення шукати, але все інше нам потрібно буде. І ще раз, в умовах задачі було сказано, скільки атомів силіцію, дивіться, я покажу, скільки атомів силіцію припадає на один атом галію. Тобто, якщо ми поділимо загальну кількість атомів силіція на загальну кількість атомів галія, ми якраз і знайдемо з вами, скільки атомів силіція буде ну, припадати на один атом галія. Тому ми з вами так і робимо. Ми знаходимо ось таке відношення: маса силіція, молярна маса його же, маса галія, молярна маса його же. Стале Авогадро у нас скорочується. І я не перевіряла окремо одиниці, тому що здесь дуже добре можемо побачити, що у нас є маса в чисельнику і в знаменнику, і молярна маса та ж сама. Тому одиниці будуть однакові, і вони скорочуються. І потрібно тільки порахувати правильно. Якщо ви приблизно порахуєте, ну, більш-менш правильно, то це буде дві тисячі п'ятсот. Тобто на один атом галію у нас припадає приблизно дві з половиною тисячі атомів силіцію. Ось такі задачі сьогодні у нас були. Їх дві, тому що був новий матеріал, і ми завершили з вами перевірку домашнього завдання. Можемо, от зараз можемо відпочивати.